Сьогодні прийшла посилка, від якої у мене чуть шов не репнув, той що, да, вертикальний. Це просто жах. Вообще, чим ви думаєте? Ви коли відправляєте, ну робіть її 30 кг, вона ж і доставка трошки кусається. І хребти у нас розриває трошки, да? Дивись, коробочка здрава, здрава, нічого не предвіщає біди, да? Коли ти її починаєш брать її особо легко не виходить. Що сюди можна було напхати? А? А, знаєш, що сюди напхали? <laughs> Картона 50 кілограм. Ти вообще понимаешь? 50 кілограм картона до нас. Блин, плотненько. А. Глянь що. І все це твердосплавні пластини. Бач, зношені твердосплавні пластини, яким уже прийшов гаплик. Ти розумієш, наскільки ця посилка витягує?
Угу.
Наскільки?
Набагато.
<laughs> Якщо цей матеріал коштує 900 гривень кілограм. Коротше, ну і нафіг тягать. Фух, якщо у вас є такі от твердосплавні пластинки, то що ж, ласкаво просимо до нас. Дивись, вообще якийсь осколок. Зробимо йому аналіз. Та що не зробить? Є з чим. Хопа. Вольфрамово-кобальтовий сплав. І вся оця штуковина 900 гривень кілограм. Одне маленьке прохання. <laughs> Коли пакуєте 30. 30 – це нормальна вага, яку піднімати не важко. Розкиніть його на два ящика, запакуйте його меншими і відправте. Ну, бо це просто мощніший мощність, да?
Угу.
Мені, в принципі, подобається. Матеріал гарний, посилка ідеальна, але трошки важкувата. Так що, дивіться, якщо у вас є такий матеріал, ласкаво просимо до нас. Зараз покажу вам залізяча, від ціни на яке дехто просто сяде на жопу. Ви знаєте, що це таке? Мені просто цікаво. Поділіться, хто знає, що це за матеріал, де він використовується і що в ньому такого цінного, що він коштує 900 гривень за 1 кілограм. Ви представляєте? Це ж гарна ціна, да? Зараз я вам покажу, що в ньому такому. А в ньому, <laughs> диви, так як степлер прилип, так і оця ось штука благополучно прилипає до магніту, бачите? Все висить. Що тут такого дорогого, що воно так дорого коштує? Я взагалі не розумію, де воно набралось і де воно було раніше. Чого нам про це ніхто не розповів учора? Да? Дивись, що це за матеріал. Ага, підожди. Щас клацну.
Видно? Видно аналіз? Це ж знову оцей твердий сплав. І знову ми узнаємо про це останнє. Да хоч і останнє узнали, але з вами поділюся. В общем, дивіться, що це за штуковина? Це ножі з мебельного виробництва. Побиті, ненужні. В людини мебельне виробництво. Раніше він їх віддавав взагалі за копійки в залізяче. А потім дізнався, що є така онлайн-прийомка, як ми, і все, і нормально. І приїхало воно, і купили ми його по 900 гривень кілограм. Бачите, відпрацьований матеріал уже не несе ніякої цінності для виробництва, але несе цінність для виробництва їх по-новому, так як це відновлюємий ресурс, да, метали. Тобто ви шух-шух переплавили і все по новій. І зробили такі самі ножі, і знову використовуються в мебельному виробництві, поки не зносяться, да? Да, так що дивіться, якщо ви маєте мебельне виробництво і у вас багато зношених ножів, то як мінімум ви знаєте, кому їх запропонувати. Так що чекаю ваших пропозицій, а також <clears throat> твердий сплав в інших виглядах. Є, пропонуйте, присилайте, зараз таки доволі гарна ціна.